Зараз у нас п'ятихвилинка здоров'я. Як потішає матір свою дитину, так і я вас потішу, говорить Господь. Ісая 66, 13. Сьогодні тема наших з вами п'ятихвилинки – це комфорт для малюків. Щоб заспокоїти своїх дітей, які кричать, мами ходять з ними на руках, знаючи, що цей спосіб працює, допомагаючи дитині розслабитися. У дослідженні, опублікованому 18 квітня 2013 року, виявлено, що малюки автоматично заспокоюються, коли матері носять їх на руках. Причому така реакція спостерігалася і у дитинчат тварин. На думку вчених з Інституту мозку в Японії, усі дитинчата ссавців реагують на носіння розслабленням, що підтверджує важливість цього процесу для організму, котрий розвивається. Учені виявили, що в немовлят, коли матері носять їх на руках, частота серцевих скорочень миттєво знижується, знімається емоційна напруга і дитина швидше засинає. Такий самий ефект спостерігається і в маленьких мишенят, коли в лабораторних умовах їх обережно переносили, щоб прибрати в клітках. Подібно до того, як носить їх мама, тварини миттєво припиняли рухатися і розслаблялися. За допомогою міні-електрода апарат ЕКГ записувався частоти серцевих скорочень. Було встановлено, що серцебиття в дитинчат різко сповільнювалося. І малюки людини, і мишенята припиняють рухатися і пронизливо кричати, коли матері їх носять на руках або переносять. Отримані результати мають важливий практичний аспект для батьків, щоб уникнути психотравмування дітей у ранньому віці. Деякі члени сімей сприймають плач як спробу дитини маніпулювати увагою батьків. Навпаки, материнські руки, вважають учені, це найкраще місце для перебування для дітей раннього віку. До того ж, матері менше нервуватимуть через дитячий крик, а в дітей буде менший ризик отримати психічну травму через нестачу тактильного спілкування з матір'ю. Звичайно, не тільки діти, але й дорослі люди потребують підтримку і дотиків. Співчутливий погляд, щирий потиск рук, дружні обійми можуть зробити багато для того, хто засмучений або сильно переживає.
Особливо цього потребують люди похилого віку. Маленька дитина частіше приваблює нас, з нею хочеться поговорити, пограти чи взяти її на руки. Люди похилого віку не настільки привабливі, адже вік часто відображається на зовнішньості. Однак саме вони особливо потребують нашої уваги. Коли ми спілкуємося з людьми похилого віку або відвідуємо своїх літніх батьків, виявляємо до них особливу турботу. Нехай наш дотик і добрі слова підтримують їх і допоможуть усвідомити, що вони дорогі для нас. Нехай Бог зберігає наші сім'ї і нас. Амінь.